Їдемо каткувати. Бур'яни, бачите, в полях. Ось оце, що зробилось з нормальної дороги, з траси. Тепер це дорога жизни. О. Значить, в таких условиях фермерам надо выживать. Кредиты платить, їдьте під міни, розмініруйте своїми тракторами. Нікого нічого не волнує. Письма пишуть угрожаючі, все позабираємо, а ви тільки платіть. І пофіг, що у тебе поля під бомбежками. Приходиться якось думати, десь щось робити, ризикувати. Ось отак от. Ось. Оце поле нам треба буде тут працювати і далі зараз їдемо.